Любителям шоколаду стає не солодко. Ф'ючерси на какао піднялися вище за позначку в 9 тисяч доларів за тонну, а ще у січні дорівнювали 5 тисячам. Ірина, власниця кондитерської, 80% виробів виготовляють з використанням шоколаду. Каже, ціни ростуть вже не вперше, а тепер товар став дефіцитом. Замість 200 кілограмів шоколаду, який замовляли з останньою поставкою, приїхало 80.
С момента заказа 15% до момента приезда к нам шоколада он подорожал уже на 15%. И с этого момента еще должен подорожать на 40%.
Наразі тістечко з бельгійським шоколадом коштує 170 гривень, але ціна, каже Ірина, буде зростати.
250, наверное, гривен оно дойдет, если мы оставляем все так же.
Можна закуповувати товар більш дешевого сегменту, проте це не найкращий варіант, каже Ірина.
Наши клиенты, они сразу почувствуют другой вкус пирожных. Поэтому нужно будет просто делать новые пирожные с меньшим содержанием шоколада. Надо будет думать о том, или полностью их убирать, или поднимать цену.
Причиною підвищення цін є дефіцит какао-бобів через посуху та неврожай у Західній Африці. Дніпряни вже помітили збільшення вартості шоколаду в супермаркетах. Улюблені ласощі купити стає дорожче.
Останній раз, коли я дивилася ціни на шоколад, вони були в два рази менші.
Да, заметила. Я выпечкой люблю заниматься, так чувствуется.
Проте любителі поласувати солоденьким не готові повністю відмовитися від кондитерки та вже знають, як будуть закуповуватися.
Обожнюю солодке, просто обожнюю солодке. Звісно, будемо брати по акції.
Все равно бывает же по акции шоколад. Поэтому <laughs> я думаю, что не откажемся от шоколада.
Це саме питання можна задати людям, які палять цигарки, які казали, вартість піднялася і можна кинути палити. Ніхто не кине палити і ніхто не кине їсти шоколад.
Тим часом світові бренди активно шукають можливості для здешевлення своєї продукції.
Замість 100-грамового батончика виробники почали випускати 80-грамовий батончик. Міняється вміст какао-бобів, вміст шоколаду в загальному обсязі продукції. Збільшується випуск молочного шоколаду, білого.
Також стоїть питання зі зміною асортименту, де буде менша кількість какао-бобів.
З'явилися батончики, які, власне, в какао-бобів не мають зовсім. Там є модифікована соя, там є відповідні речі, вони є дуже дешеві, але тим не менше вони заміщають собою на ринку якісний шоколад з високим вмістом какао-бобів.
Проте, як запевняє експерт, купувати шоколад за шалені кошти буде невелика кількість населення, тож підвищення цін ще не планується.
Вона не буде дуже стрімко рости і далі, тому що є границя купівельного попиту.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.